Привіт, цифрові вартові! У світі, де технології розвиваються швидше, ніж будь-коли, розуміння кібератак, які змінили хід історії, є критично важливими. Це відео допоможе вам зрозуміти, як кіберзлочинці використовують технології для досягнення своїх цілей та як знання цих атак може допомогти нам краще захистити себе в майбутньому. Перше. Вірус I Love You, двохтисячний рік. Цей вірус став одним з найшвидше поширеніших у світі, вразивши мільйони комп'ютерів та спричинивши збитки на суму понад десять мільярдів доларів. I Love You поширювався через електронну пошту, маскуючись під любовне посилання. Вірус перезаписував особисті файли та розсилав себе всьому списку контактів жертви, що демонструє вразливість електронної пошти як каналу поширення шкідливого програмного забезпечення. Друге. Атака на Естонію, дві тисячі сьомий рік. Ця подія стала однією з перших кібератак, що мала на меті дестабілізувати державу, вразивши її фінансові, медійні та урядові системи. Естонія зазнала значних економічних та соціальних збитків, що спонукало до створення більш ефективних механізмів кібероборони та співпраці на міжнародному рівні. Третє. Stuxnet, дві тисячі десятий рік. Вважається першим збройним кіберзасобом, створеним державами для конкретних військових цілей. Stuxnet цілеспрямовано атакував системи управління промисловими процесами на ядерних об'єктах Ірану, затримавши розвиток його ядерної програми. Ця атака підняла питання про кібервійну та міжнародне право в цифровому просторі. Четверте. Атака на Sony Pictures, дві тисячі чотирнадцятий рік. Хакери, пов'язані з Північною Кореєю, викрали та опублікували величезний обсяг конфіденційних даних з внутрішніх мереж компанії, включно з нереалізованими фільмами, особистими електронними листами та даними співробітників. Цей інцидент підкреслив необхідність розвитку корпоративної безпеки та захисту інтелектуальної власності. П'яте. WannaCry, дві тисячі сімнадцятий рік. Вірус-вимагач, який зашифрував дані на сотнях тисяч комп'ютерів у понад ста п'ятдесяти країнах, вимагаючи викуп у біткоїнах за їх розшифровку. Серед постраждалих були лікарні, банки та інші важливі установи. WannaCry використовував вразливість у Windows, для якої Microsoft вже випустив оновлення безпеки, але багато систем залишилися незахищеними через несвоєчасне оновлення. Шосте. Атака на Dyn, дві тисячі шістнадцятий рік. Великомасштабна DDoS-атака на інтернет-провайдера Dyn призвела до тимчасового вимкнення кількох великих вебсайтів, включно з Twitter, Netflix та Amazon. Цей інцидент викликав широкомасштабні дискусії щодо безпеки I O T, інтернет речей, пристроїв та необхідності їх захисту від використання у масованих атаках. Сьоме.
Витік даних Equifax, дві тисячі сімнадцятий рік. Один з найбільших витоків даних у історії торкнувся кредитного бюро Equifax, в результаті якого було викрадено особисті дані приблизно ста сорока семи мільйонів людей. Цей інцидент підкреслив важливість захисту персональних даних та необхідність корпорацій відповідати високим стандартам кібербезпеки. Восьме. NotPetya. дві тисячі сімнадцятий рік. Представлений як вірус-вимагач. NotPetya насправді був розроблений для знищення даних. Ця атака, яка почалася в Україні, швидко поширилася по всьому світу, вразивши численні компанії, включно з Maersk і Merck та інші, спричинивши збитки на мільярди доларів та демонструючи потужність кіберзброї. Дев'яте. Виток даних Cambridge Analytica. дві тисячі вісімнадцятий рік. Викриття того, що дані мільйонів користувачів Facebook були неправомірно використані політичною консалтинговою фірмою Cambridge Analytica, викликало глобальні дебати про приватність даних у соціальних мережах та вплив технологій на демократичні процеси. Десяте. SolarWinds. дві тисячі двадцятий рік. Складна шпигунська операція, яка використовувала ланцюг постачання для розповсюдження шкідливого програмного забезпечення через оновлення програмного забезпечення SolarWinds, вразила тисячі урядових агентств та приватних компаній по всьому світу. Ця атака підкреслила складність ланцюгів постачання програмного забезпечення та необхідність комплексного підходу до кібербезпеки. Ці історії – лише верхівка айсберга у світі кібербезпеки. Як бачите, кібератаки стають дедалі складнішими та потужнішими, а їх наслідки все більш і руйнівнішими. Важливо бути обізнаним, підготовленим та завжди в курсі найновіших засобів захисту. Пам'ятайте, знання – це ваш найкращий щит у цифровому світі. Не забудьте підписатися на наш канал для більш глибокого занурення в тему кібербезпеки. Бережіть себе та свої дані. І до зустрічі в наступних відео.